Добрий день, шановні колеги! Раді представити вам наш модельний ряд двохрядних дискових борін з модельного ряду Navigator. Розпочнемо з моделі Navigator шість тисяч шириною захвату шість метрів на тридцять чотири робочих органи, що розрахований під трактор потужністю від двохсот кінських сил. Наступна модель в модельному ряді дискових борін Navigator – це Navigator чотири вісімсот шириною захвату чотири і вісім метри, розрахований під трактори від ста п'ятдесяти кінських сил та налічує двадцять шість робочих органів. Йдемо з вами далі. Наступне в моделі дискових борін Navigator – це дискова борона Navigator чотири тисячі. Розрахована під трактори потужністю від ста тридцяти кінських сил, налічує двадцять два робочих органа та шириною захвату чотири метри. Переходимо до наступної моделі нашого модельного ряду. Це Navigator три двісті. Дана модель розрахована під трактори потужністю від ста десяти кінських сил, налічує вісімнадцять робочих органів та має ширину захвату три і два метри. Йдемо з вами далі. Наступна модель – це Navigator два чотириста. Розрахована під трактори потужністю від вісімдесяти кінських сил, налічує чотирнадцять робочих органів та має ширину захвату два і чотири метри. Як ви бачите зараз на майданчику, це причіпна модель дискової борони Navigator два чотириста. Наступний екземпляр – це вже стоїть навісна дискова борона Navigator два і чотири, тобто два чотириста. Має ті ж самі характеристики, як і причіпна. І переходимо разом з вами до найменшої моделі дискових борін Navigator. Це Navigator два сто. Розрахований під трактори потужністю від сімдесяти кінських сил, має дванадцять робочих органів та ширину захвату два і один метри. Зацікавили наші дискові борони з модельного ряду Navigator? Звертайтесь до відділу продажів торгової марки «Схід» та до наших офіційних дилерів. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. До зустрічі!